Отже, у цьому розділі курсу. Я дійсно ціную той контент, яким вже поділився із вами. А це, так би мовити, подорож від військового життя до цивільного. І цей курс є нетрадиційним. Ми не збираємось навчати цьому всьому персоналу школі, і більшість з нас навчає людей на різних програмах та тренуваннях по зміні кар'єри та роботи. Але те, чим я хочу поділитися з вами, є досвідом, який йде від мого серця, який був засвоєний з моїх життєвих провалів та успіхів, підйомів та невдач. Навіть з тих моментів, коли я опинився на самому дні, як я згадував про це раніше в цьому курсі. Під час цього розділу перед вами, можливо, виникнуть деякі виклики та складнощі. Отже, ми збираємось розкрити вас, щоб ви зрозуміли самих себе на більш глибинному рівні, щоб ви зрозуміли більше те, що знаходиться всередині вас, що вас дійсно запалює та як працюють ваші емоції. Я збираюся провести вас крізь парочку швидких етапів, які можуть здатися вам дещо складними для розуміння, але я спробую все пояснити, про що саме буде йти мова в цьому розділі. Тому що якщо ви будете здатні дійти до кінця цього розділу, якщо ви будете здатні відділити свою військову ідентичність, то це розв'яже вам руки та дасть можливість увійти у повністю нове цивільне життя. І завважу щодо ваших різних питань по ходу цього розділу, не переживайте, я все поясню, бо, як я казав раніше, я з вами буду завжди тут та надам вам повну допомогу.